Наш представник при ООН Сергій Кислиця класно відповів грустной лошади Лаврову, сказавши, що ваш Іл чекає на вас. Ну, в смислі, що ви десь там навернетеся, пане Лавров, в літаку, наприклад. Ну що ж, абсолютно солідарний з ним, але хотів би водночас сказати, що навернутися в літаку, як той же Пригожин, це для Лаврова, а Лавров є один із основних співзлочинців Путіна, ну це якось надто гуманно. Дуже хотілося, щоб і Лавров, і сам Путін, і його пресек Пєсков, і його заклятий ворог, шовініст, фашист Стрілков Гіркін, і хто там у них іще, да даже той же Кирієнко, сволоч, вибачте. Ну, все їхнє керівництво, там Шойгу, там Герасимов, щоб вони точно так же, як фашистські злочинці, всі ці геббельси, вони предстали перед судом міжнародним, отримали вишку і були, наприклад, повішені, як Саддам Хусейн перед лицем всього світу. Ну і бажано, щоб це все транслювалося у прямому ефірі, щоб іншим військовим злочинцям, особливо потенційним, неповадно було. Будемо сподіватися, перший крок з нашого боку, українців, це відбитися від цієї навали. Другий крок, після того, як відіб'ємося від нинішньої великої атаки, обрати адекватне керівництво України, яке поведе нас до остаточної перемоги над кривавою Російською імперією. Адекватне значить сильне, патріотичне, професійне керівництво.